Огляд на стан мотоциклу KAWASAKI Ninja Z X шість R. Робимо детальний відеоогляд. Зараз обійду по кругу. Зверніть увагу, що знімаємо на сонці, в високій якості. Ви можете зробити стоп-кадр і детально роздивитися мотоцикл. Я нагадую, що я буду показувати саме недоліки, нюанси. За сам мотоцикл ви можете почитати в гуглі, подивитися різні технічні характеристики на ютубі, будь-де, в регламенті, в якихось книжках почитати. А також, звісно, можете зателефонувати до нас, ми розкажемо більш детально. Та саме це відео, це відео про стан мотоцикла, щоб ви розуміли, що ви купуєте. Мотоцикл, гума в такому стані, тут знос десь двадцять відсотків по резині. Гальмівний диск, дивіться, тут присутній, ось, якщо крупним планом, хонг, бачите, ось на, зверху. Нігтем я на переході е, човгаю, він, ну, майже не відчувається. От ви бачите, ніготь не цепляється. Все, дивіться, оригінальні наліпки, все це присутнє. Так, вибачте, дзвонять постійно, не можу засняти для вас відео. Дивіться, знизу показую. Все оригінальні наліпки, жодної подряпини, жодної царапини немає. Кліпси, бачите, ось тут, ось сюди я телефон заводжу, щоб ви детально побачили стан мотоцикла. Ось тут є подряпини, ось бачите, якось під якимсь вуглом це показати, ось так гарно видно. Ну, звісно, їх не видно, це тому що я знаю, що саме на кожному із мотоциклів це сама виступаюча точка, тому вони зазвичай або в контейнері десь труться, або коли в міждуряді між машинами їздиш, чіпляєш. Тут все ідеально, жодних потертостей, крашпеди цілі, що доказує, що мотоцикл не падав, а саме це подряпина десь якась такий момент природній, як то кажуть. Будь ласка. Знизу уважно подивіться. Навіть зазвичай каміння летить з-під колес і попадає сюди. Тут навіть все в ідеальному стані, не попісочене. Ось, будь ласка. Показую детально. Вже встановлені протиковзуючі наліпки. І тут на рамі, і тут на баку.
Задній диск має невеликий знос, воно видно, тут ну, нічого скривати. Резиночки всі м'якенькі, будь ласка. Далі. О, задня гума в кращому стані, ніж передня. Ось подивіться, протектор майже новий. Зірки, ланцюг, все в гарному стані. Сонце, звісно, палить дуже добре, тому видно все-все-все дуже гарно видно. Ви бачите. Знизу, ось тут. Так, з цього боку. Крашпеди цілі, радіатор. Вон, подивіться, подивіться на колектор. Ви бачите, колектор в ідеальному стані, навіть ржавчини ніде немає. З цього боку робоча область пера в ідеальному стані. Тут немає на дзеркалі подряпин, все в крутому стані. Тут так само все ціле. Два ключі. Пульти, бачите, кнопки цілі. Ніде нічого не затерте. Гріпси. Заведемо, послухаємо. п'ятнадцять тисяч чотириста один кілометр. Заводимо.